Операції без розрізів. У Хмельницькій міській лікарні встановили три сучасні лапароскопічні стійки. Це прилади для хірургічного втручання малоінвазивним методом, тобто за допомогою невеличких отворів на тілі. Таке оперування полегшує період відновлення пацієнтів.
Не розрізати лапаротомії робити чи гінекологічні операції великі, розрізаючи живіт, а просто через таких невеликих 4 отвори, 3-4 отвори, і робиться це все через відеоасистовану камеру. Пацієнт після лапароскопічної операції може встати вже на наступний день. Менше больовий синдром.
Обладнання дороговартісне, однак своїх коштів варте. У наш час багато військовослужбовців та й цивільних отримують травми різних видів. Зокрема, такі, що потребують хірургічного втручання. До прикладу, осколкових поранень черевної порожнини найкраще позбуватися саме за допомогою лапароскопічної стійки.
Ми презентуємо урологічне медичне обладнання, яке дозволяє робити операції без розрізів. Ну і три ендоскопічних лапароскопійних стійки, які дозволяють знову ж таки робити операції на черевній порожнині в великій кількості людей. Фактично ми наразі наш оперблок саме лапароскопічними стійками забезпечуємо майже повністю. Загальна вартість трьох ендоскопічних стійок разом з хірургічними ліжками, а також з медичними лампами – це десь близько 23 мільйонів гривень. Знову ж таки, це кошти міського бюджету.
Ще один доволі важливий прилад, який вже працює в міській лікарні – літотриптор. Це обладнання – панацея від сечокам'яної хвороби.
Безконтактним методом дає розбити камінці, і пацієнт на наступний день без оперативного втручання абсолютно може вже виписуватись навіть і додому.
Загалом на придбання медичного обладнання та меблів минулого року із міського бюджету виділили 89 мільйонів гривень. До слова, сума без врахування коштів на проведення капітальних ремонтів.
Кожен рік ми фактично максимально інвестуємо в медицину. У нас на сьогодні в медичних закладах багато лікується поранених наших військових. В дитячих медичних закладах лікуються дітки і з місць ведення бойових дій, діти внутрішньо переміщених осіб. Тому, незважаючи на складні умови, на те, що ми, знову ж таки, питання номер один – це підтримка сил оборони і тільки сил оборони, ми в медицину інвестуємо, тому що і наші поранені, і люди, які хворіють, хмельничани, мають отримувати якісну медичну допомогу. Тому для того, щоб цю медичну допомогу отримувати, звичайно, що треба ремонтуватись і купувати нове медичне обладнання, паралельно стимулюючи і медичний персонал. Тому працюємо далі.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.